Друзі, вітаю всіх з литтям Духа Святого на землю або з Днем П'ятидесятниці. Бажаю розділитися текстом Божого Слова Євангелиста Івана, двадцятий розділ з двадцять другого віршу. І сказавши це, він дихнув і говорить їм: прийміть Духа Святого. Був момент, коли Ісус помер, воскрес і відвідав своїх учнів для того, щоб надихнути їх духом життя. Тому що Христос воскрес в новому тілі, і з нового тіла Він вдихнув їм дух життя. Був час, коли Ілля, який мався бути підхоплений на небо, і з ним був його помічник Єлисей. І одного разу, коли він відкрив цю таємницю для нього, то Ілля запитав Єлисея: проси, що тобі дати. А той говорить: сила, яка в тобі, нехай буде на мені подвійно. І Єлисей каже: тяжкого ти просиш, але якщо будеш бачити, то буде дано тобі. І був час, коли Ілля був підхоплений, Єлисей побачив, і було дано йому. І ось прийшов момент, коли Ілля, який був підхоплений, Єлисей, який отримав силу, він почав діяти в силі, яка помножилася подвійно в ньому. Нам Христос дав обітницю, сказав: не відлучайтеся від Єрусалиму, доки не приймете силу, яка злине на вас. Тобто ми маємо розуміти, що ми маємо бути наповнені. Коли людина не має сили Божої, вона як та покришка, яка не накачана, або як те колесо, яке не накачане, так людина сама по собі не може нести ту вагу і мати ту швидкість, з якою би вона могла би рухатися у силі Духа Святого. Тому ми, маючи сьогоднішній такий гарний день, будемо вдячні Господу той, хто отримав силу Духа Святого, і прагнути тим, хто ще не отримав Духа Святого. Тому що був час, коли вже Єлисей помер і був похований, і був такий момент, коли йшла війна, і несли одного покійника для того, щоб поховати. Але коли побачили цю військову, військову напругу, то взяли, кинули того мертвого чоловіка. І той мертвий чоловік торкнувся до костей Єлисея і ожив. І це є свідченням для кожного із нас, тому що Христос сказав, що Він воскрес Той самий Дух, який воскресив Ісуса Христа з мертвих, воскресить і наші смертельні тіла. Він нас народжує, Дух Святий, Він нас провадить по життю, Він нас воскрешає, і Він той, який підхопить нас, щоб ми були разом з Господом Ісусом Христом. Тому я заохочую нас усіх і благословляю ім'ям Ісуса Христа. Рухаймося в силі Духа Святого. Благослови нас в тому Господь.